Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Друзі, буду запікати сьогодні дві курочки на овочевій подушці і буду робити обмазку із цибулі і з приправ, спецій різних. Зараз їх зблендерую. Овочі я приготувала, цибулькою з часником я і трошки, мабуть, пастернака буду начиняти курочки. А ще ось сюди, може, додам гарбузика і зроблю таку подушечку під курочки у рукав для запікання. Ну, в общем, приступаю. Зблендерила цибульку. Зараз буду сюди додавати різні приправи. Перше — це сіль. Поки що чайну ложечку, ну, чуть-чуть більше. Чайна ложечка з половинкою. Зіра. Тільки відкрила баночку, і вона дуже-дуже гарно пахне. І отаку чайну ложку з гірочкою сюди кладу. Коріандр мелений, теж чайна ложка з гіркою, можна ще додати. Корінь куркуми мелений. Купую на базарі, вишукую, тому що куркума дуже корисна. І вона працює із перцем, тому що пеперин і куркумин, вони в співдружності дуже корисні шлунково-кишковому тракту. Сушені насінневі коробочки перцю мелені ось закидаю. Чорний мелений перець і вже аж в носі. Ай! Деренчить. Додаю сюди цедру одного лимона сушену. 1/3 чайної ложечки лаврового листа меленого сюди додаю.
Імбиря меленого сушеного теж десь 1/3 ложечки чайної. І зараз все це перемішаю. Суміш отримала ось таку.
Зараз намажу курочок. Друзі, я намазала курочок і зафарширувала їх повністю всю цю цибульку, що в мене була нарізана. Там було, мабуть, 4 цибульки. Пастернак весь, я там один був пастернак. Нарізала трішечки-трішечки маленький, невеликий такий шматочок імбиря. І часник весь, цей раз я не давила даже часник, він цілий, запікається дуже класний, буде соковитий. Я його спробувала ціленьким готувати, він дуже класний. Навіть в суп я його готую, дуже класно. Все затрамбувала, в мене лишається там картоплина і морквина. І я туди ще додам, доріжу гарбуза і зроблю подушку зараз приготую рукави і зроблю туди подушку з овочів таких. Морква, картопля і гарбуз. Рукав для запікання купувала в Аврорі. В ньому є поліетиленові зав'язки всередині. Я відрізаю потрібний мені розмір, зав'язую з однієї сторони таку бантик, такий цукерочку, наче буду робити. І обов'язково складаю так, щоб оцей гребінчик, щоб він був зверху. Що це ось звідси буде зайва пара виходити. І коли буде сік, то він не буде витікати, а все залишиться тут всередині. Коли спечеться, і легко буде його так розірвати, роз'єднати оці дві сторони, бо тут воно на наколото так. Сподіваюсь, зрозуміло, пояснила. На даному етапі, друзі, я вже занурила курочку в рукав і приготувала гарбуз, картоплинка і морквинка в мене. І зараз по бокам розложу овочі. Коли вона буде запікатися, оцей жир і сік, він змішає овочі, і це буде дуже смачно. І я ще заклала, вирощую чебрець. Отут жмоточок чебрецю заклала. А також я вирощую розмарин для особистого приготування різних страв. І закладаю ще зверху гілочку розмарину. Так, тепер овочі закладаю. Друзі, цукерочки з курочками готові у мене. Все зав'язано. Духовочку я вже прогріла. 200 градусів розігріваю її. Як тільки поставлю курочок, вони хвилинок так, щоб вони нагрілися і надулися, вони так надуваються. Як тільки вони надуються, ці рукави, то зразу я приключу температурку на 180 градусів. І буде пектися, вже ж поки не спечеться. Тоді вже буде видно, як вона сік виділить. А вас хочу попросити щиро, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи не вподобайки, кому як подобається чи не подобається. Нема різниці для алгоритмів. Треба, щоб працювала, щоб YouTube показували мої відео, адже я готую протизапальні страви, які дуже корисні для людей, в яких є якісь захворювання, і вони не хочуть мати справу з багатьма ліками. Тож я за допомогою збалансованого харчування помахала ручкою всім цим лікам, які дуже довго я споживала і дуже сильно пошкодила свій імунітет. І пишіть коментарі, пишіть, діліться своїми рецептами, як ви готуєте птицю. Фото, відео вітається.
Друзі, курочки спеклися. Пеклись вони 1,5 годинки. Будуть чекати до завтра. Я їх розберу і в морозилку.
Овочі дуже смачні із жирком, із соком. Тож, якщо сподобається, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд і дякую за увагу. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!